Був такий страх залишитись в окупації, тому ми виїхали в перший день. Починали все, все спочатку, все з нуля. Потім деокупували Херсон у листопаді, і ми змогли вивезти, забрати наше обладнання. Ми відкрили піцерію, і у нас особливість: ми готуємо піцу з сирами власного виробництва.
До речі, мер Нансі довіз Херсон, да? Да. І він в аеропорту сфотографувався з тортом, каже, я довіз, і прислав мені фото. Завдання нашої команди було підтримувати такий бізнес, і саме з повномасштабного вторгнення триста тридцять сім підприємств зайшло безпосередньо в місто Вінницю. Наше завдання – створювати робочі місця, створювати сприятливі умови для цих підприємств.